Усім привіт, мої любі! Серіал про стангопеї, дивіться, які в мене новини, одразу <laughs> видно, є що показати. Нарешті я їх з тих чорних горщичків, які не підходять абсолютно стангопеям, пересадила у класні корзинки. Корзинки в мене розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, висотою десять. Отакі вони тепер рівненькі, <laughs> всі з бірочками, бірочки видно, можна почитати, хто є. Не треба довго шукати. Я у захваті. Плюс вони тепер, бачите, висять в один поверх. Я можу зайти і <laughs> не стукнутися головою, бо вони наді мною. Так, мені стало неймовірно зручно, я дуже рада. І в них з'явилася лампа, тому що тим, хто висить отут от заднім рядом, ну, дуже далеко від вікна, і їм буде дуже-дуже тепло. А так має бути краще, сподіваюся, що їм вистачить. От, отакі класні, і вам одразу видно, <laughs> які стангопейки в мене є. Да, можна зручненько почитати назву. І, до речі, я тут задумалася, <laughs> так несподівано, що, мабуть, класно було б розказати, зробити огляд, які саме в мене є. І трошки порозказувати в плані їх розмірів, тому що, наприклад, є стангопеї з дуже довгим, бачите, листовим черенком і величезними листями. Так, як, наприклад, у мене пула. І, наприклад, ще от, ой, дайте прочитати, імпреса, в неї теж, теж дуже велике листя. Якщо ми беремо з боку лейці, дивіться, воно поменше, компактніше, не такий довгий черенок, черешок, але листя дуже довге, але вузьке. Бо є стангопеї, у яких дуже широке таке лопате листя. Тут вузеньке, так само, наприклад, рейхенбахіана. В неї листя вузеньке, але дуже-дуже довге. І дуже довгий в неї цей листовий черенок. При цьому, наприклад, оця красуня дельтоїда, в неї і листя компактне невеличке. Бачите, такі коротенькі черенки, черешки, що дуже-дуже зручненько. Так, оця в мене теж досить компактна, це хернандезії. В неї вузький довгенький лист, але <laughs> навіть дивлячись на те, що він здається довгеньким, в порівнянні з іншими він досить коротенький і коротенький цей черешочок. Ну і плюс у них же ще і бульбочки бувають різного розміру, тому, я думаю, про це теж можна багато розповісти. Так, тут е, офіційно найнещасніша моя стангопея, і вона намагалася, бачите, пару разів виростити пагін, в неї не виходило. І я думаю, що в неї <laughs> останній ривок, це моя рейхенбахіана. Нормально з нею не вийшло. Я думаю, навесні замовити собі ще одну рейхенбахіану, але я трошки змінила їй підхід, обережніше намагаюся з нею. В неї отут один новий рост з'явився. І десь я тут Бачу, а, да, от. Бачите, он другий з'явився. Такий маленький, гостренький. Я сподіваюся, я її зараз поливаю тільки через низ, тому що, бачите, вже такий гарний пагін виростила і потрапила вода, і вона його моментально отак от відсушила, тому у неї тепер тільки нижній полив. Подивимося, що з цього вийде. Я сподіваюся, але хто зна, хто зна. І так, ще в мене залишилось, до речі, не всі пересаджені. Ці поки відходять і непогано почали рости. Вони посидять як є, я не хочу їх смикати. Потім я їх все-таки з часом пересаджу, але точно вже не цього року. А оцих все влаштовую, я не хочу їх смикати. Так само, як і оця в корзинці, теж в неї поки все більш-менш. І, до речі, теж хочу сказати гарну новину. Я сьогодні, коли поливала, крутила, я вже не пам'ятаю, з якого боку, але знайшла малюсінький пагін, тож вона теж почала рости. Тож, сподіваюся, з нею все вийде. І хочу показати, зараз зніму і знову повернусь. Зняла цю красуню, я вам її вже показувала. Бачите, як вона наїла бульбочки, вони стали кругленькі. Бульбочки у стангопей мають бути ребристі. Так, але <laughs> не зморщені. Тобто оце хороші бульбочки. Оце от, бачите, зморщені. Трошки вона не допиває, але я їй покажу ж вам зразу, що я. Бачите, як попсувала її коріння поганою водою. І зараз вода вже гарненька, і вона може потроху відійде, але зіпсоване коріння вже зіпсоване. І отакий вже новий ростик з листячком, тож вона теж відходить. Це дженіщана. От, тож, сподіваюся, в мене вийде. Сьогодні був день поливу. Бачите, вона ще мокренька, і в неї ще є водичка, вона її забере, її вже завтра не буде. Повішу я її на місце. Взагалі намагалася зробити конструкції так, щоб можна було справлятися однією рукою. Так, раз. І все. <laughs> Якщо ще й відео не знімати, то взагалі справа двох секунд. От бачите, всі за цим принципом дуже легко знімати і повертати назад. Отак от. Ну що ж, тут, я думаю, огляд закінчу. Отакі новини, нові посадки, світло, гарно, зручно висять, ростуть. Так, і думаю, що наступного разу спробую зробити огляди. І, мабуть, все-таки варто <laughs> таки розказати таку загальну інфу по догляду, загальну інфу по стангопеям. Ну і, може, якісь цікаві факти, плюс огляд тих, що є у мене. І, може, ще по кожній окремо А якщо є якісь особливості в догляді, тому що, наприклад, є стангопеї, які потребують періоду спокою, є стангопеї, які не потребують періоду спокою, є стангопеї, які ростуть на землі також, і вони можуть бути як епіфітні, так і терестріал, так, наземні, але там є свої тонкощі, то про це теж є що розказати, достатньо цікаво. От, а на сьогодні вже зовсім все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і пока-пока.